Далі про нову маячню. Усі території, на які ступила нога російського солдата, належать Росії. Про таке заявив кремлівський правитель Путін на Петербурзькому міжнародному економічному форумі. Кремлівський диктатор також сказав, що вважає українців і росіян одним народом, а в цьому сенсі вся Україна, цитую, наша. Путін вчергове звинуватив Україну і Захід в початку війни. Кремлівський правитель також звинуватив Україну в скоєнні злочинів проти цивільних у Курській області. Кремлівський диктатор не виключив, що його війська спробують захопити Суми, хоча прямого наказу атакувати обласний центр у військо не надходило. Так заявив Путін на засіданні Петербурзького енергетичного форуму. І, за його словами, армія начебто змушена це робити, аби створити поблизу кордонів так звану зону безпеки. Також він застеріг Україну від застосування брудної бомби по території Російської Федерації.